За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. І розкажу, як це було, чому в мене палець такий, до речі, його тут робили. Як заліто це відбувається, це і покажу вам огляд, бо тут все дійсно виглядає гарно, але для здоров'я не дуже. Отже, думаю, більшість з вас а, були вже за в закордонном лікарнях і знаєте, як тут все відбувається, як тут лікується. Тобто тут за заваже візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того в принципі ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює. Як ви себе почуваєте, де вас щось болить чи не болить? Дуже багато врачей. Навіть некомпетентні в тому, що у вас десь щось болить. Вони навіть не знають, що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут сидять по протоколу, як рятувати життя, як там назначити і бо воду дихати свіжим повітрям і так далі. І і в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікувались паралельно військових тут, бо це військовий госпіталь, До речі, і коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги. Коли сюди відправили, їм тут кажуть, що ампутація, все. І наші військові їх змушували підписувати. А документи про те, що були ампутації, вони відказувалися. Вони так тримались за ліжко, коротше, казали, ні, не буду, лікуйте мою ногу. Чого? Бо лікує Їх ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто це за кошти німецьких страхувань це відбувається. І чим довше що вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей. Тому вони більш схильні ампутувати, скоріше випустити, відпустити, іди собі на реабілітацію, а реабілітація тут теж так собі, поняли? Взагалі не очі. Це окрема тема, окреме відео. І я купу випадків знаю. Коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі, звісно, оточення. Якщо потрапити в правильну лікарню, а тут же просто ампутація, все чау до побачення, і випускують звідси недоліковано. Тут вообще нормальна історія. Коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав, і тебе через пару днів випустили <кхух> дома. Лежать чи в готелі? Поняла абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків вона обладає неймовірною кількістю знань, просто оце ще така совєцька. Хто б що не казав там на совєтський союз? Медики там були просто космічні, і оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились тими знання, або яким передали ще старі лікарі. Знання вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні. Легеню вирятували печінку. Рятували ноги. Мене мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут не задача була тільки палець мені зробити.